Ще вчора була я висока, як вежа. Здається, ще трохи дістану зеніт. І раптом, як вибух, обвал, пожежа, розтрощений камінь уже не граніт. Руйновище віри і розпач, і розпач. Під попелом смутку похований шлях. Зажурені друзі сахнулися врозтіч. Посіяне слово не сходить в полях. На те й погорільці будуємо хатку. Над хаткою небо і знов голубе. Найвище уміння почати спочатку. Життя, розуміння, дорогу, себе.